Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для всіх. Робота іногороднім. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від 100 гривень доба житло. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Сьогодні компанія у Києві Престиж Центр відкрила декілька вакансій. Відеооператор, фотограф, адміністратор. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Обов'язково залишайте свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!